Сусідні країни почали відновлювати роботу прикордонних волонтерських центрів. Так у Польщі уже встановили перші мобільні пункти обігріву для нових біженців з України. Там також підготували близько ста тисяч місць для переселенців та створили інтерактивну карту з пунктами допомоги. Крім того, Україні продовжують діяти соціальні програми для громадян нашої держави. Проте польські міста Варшава і Краків повідомили, що приймати переселенців там уже не здатні. Розміщує нові пункти допомоги на кордоні з Україною і Румунія, а керівництво країни визначило об'єкти, куди планують заселяти біженців із нової хвилі. Також там виділили кошти на фінансову та соціальну підтримку українських переселенців.
Ми дуже сподіваємося, що війна закінчиться і всі ці жінки та діти зможуть повернутися додому.
That the war will end one way or another and these women and children could go home. But we know at this point that this is not possible.
Але на даний момент це неможливо.
We will continue to grow our partnership and our vision, and we will keep finding solutions.
Тому ми будемо продовжувати шукати нові шляхи та можливості, щоб допомогти цим людям.
Словаччина розробила план дій, завдяки якому за потреби зможе в найближчі три місяці прийняти до семисот тисяч українців. Уже зараз волонтери східних словацьких міст говорять про те, що кількість біженців з нашої держави зросла на п'ятнадцять відсотків. Готується приймати нових українських біженців і Болгарія, однак їх розселятимуть не в готелях, як це було раніше, а в єдиному тимчасовому центрі міста Єлхово. Потім протягом тридцяти днів переселенців переводитимуть на державні бази, на яких обіцяють зробити ремонт.
Women with their children.
Більшість біженців з України – це жінки з дітьми.
So you can't take hostile towards women and children uh, if you are a normal human being, I mean.
Якщо ти нормальна людина, ти не можеш не допомогти їм.
У Німеччині дванадцять з шістнадцяти федеральних земель заявили, що припиняють прийом нових українських біженців через те, що для них закінчилися місця. Попри це, країна готується розмістити сто тисяч нових переселенців з України у зимовий період. Зокрема, Берлін готовий прийняти десять тисяч українців. Частина з них зможе розміститись у тимчасовому притулку на території колишнього аеропорту.
Наша мета полягає у тому, щоб люди жили у тимчасовому притулку лише на довгий час, поки ми зможемо їм знайти постійне житло. Але зараз люди прибувають швидше, ніж ми можемо знайти для них помешкання.
Близько сімдесят тисяч нових біженців з України у зимовий період очікує Ірландія. Для них уже приготували житло у готелях та гостьових будинках. На це виділили близько шістсот мільйонів євро. Про готовність прийняти нових переселенців заявили і у Чехії. Там чекають до п'ятисот тисяч українців.